Малишечки, зараз у нас буде з вами дуже такий прикольний нестандартний розклад, в якому випадає на кожну позицію певне запитання, і ми його, це найактуальніше запитання, яке зараз стоїть у вашій душі. Тобто, яке запитання зараз випаде, це запитання саме ставить ваша душа. Воно зараз найактуальніше. І ще що хочу сказати, ми дивимося запитання і зразу підбираємо відповідь через таро для вас, для того, щоб ви зрозуміли, щоб ваша душа почула і, можливо, навіть перейшла на новий енергетичний рівень. Ну що, готові? Давайте. Знову ж таки, три позиції. Я думаю, що ми справимося швиденько. Довго не будемо розмусолювати. Давайте так. Можете по картинці вибирати, можете обирати по картинці, можете обирати по номеру 1, 2, 3. 1, 2, 3. Так, ставте на паузу, кому це необхідно. Ну, а ми будемо дивитися і розпочинаємо з першої позиції. Перша, друга, третя. Так? Обирайте свою. Так, третю, другу я в бік. І ми розпочинаємо з першої позиції. Ну, гранат для мене насправді легкість. Чому? Тому що гранат містить в собі дуже-дуже багато корисних компонентів. Тут навіть за здоров'я мені йде інформація, що тут по першій позиції покращення здоров'я, гемоглобін, кров дуже гарно. Також тут кишечник мені йде інформація покращення і легкість. Ну, пташечка, шарики ніби, да, кульки. От мені кажеться, легкість, відчуття легкості. Дивимося, яке запитання для вас зараз в вашій душі актуальне. Як я витрачаю і поповнюю свою енергію. От ваша душа воліє знати, як вона витрачає і як вона поповнює свою енергію. Отож, витрата енергії, як душа по першій позиції витрачає Як витрачає свою енергію і як поповнює. Готові дивитися? Дивимося. Витрачаю енергію на стосунки саме. В стосунках, взаємодія з людьми, різні емоції. Це погано? Дуже багато віддаю. Ага. Дуже багато віддаю, а потім деструктив в чому? В тому, що не маю стопу іноді, і потім, коли вже від мене знову потребують певної енергії, то я вже мушу захищатися, і в мене оборонительна, да, ситуація. Тобто, виходить так, я занадто багато вкладаюся в людей, а потім сама ж мушу відходити в сторону, аби ці люди не входили в мій простір, відстоювати свої кордони. Тобто для вас це є деструктивно, занадто багато вкладати енергії. Окей. А як поповнюєте свою енергію? Вау, вночі поповнюєте свою енергію. Поповнюєте свою енергію проходження через страх, через магію. Поповнення енергії. Ну, тут іде, бачите, ви є енергія, ви создаєте енергію. Вода, очищення, чистка, да, чистка через любов. Інтеграція через любов. Вихід із прошлого, коли не живете в прошлому, да, і просто в довір'ї. Коли ви в довір'ї і бачите прохід на наступний рівень, тоді чим більше ви ростете, чим більше ви допомагаєте своїй душі рости в духовності, ви в довірі до вищих сил, вам відкриваються нові перспективи і нова енергія, вона розширяється. Да, таким чином до вас приходить ваша енергія. Ось така от ситуація по першій позиції. Я гадаю, що тут прям класно все. Отак, перша позиція. Поїхали далі. Позиція номер 2. Позиція номер 2. Ваша душа. Що хоче вам ваша душа запитати? Які грані і сенси тут, щось смисли, ще не розкриті в мені? Давайте будемо дивитися, які грані і сенси не розкриті у вашій душі. Тут і зараз, у вас. Що ще тут не розкрито?
Саме стосунки і созидання, коли я створюю, коли я настільки, знаєте, як це виходить? В чому смисл житті? Да, от вашої душі? Смисл, да? А смисл – це сенс. В тому, щоб переходити на новий рівень, в тому, що не боятися рухатися вперед, комунікувати з людьми, спілкуватися з людьми, розквітати, бути в високих вібраціях і розуміти просту істину. Семірка пентаклів нам завжди говорила про очікування. Тобто я не спішу, я довіряю, я в спокої приймаю будь-яку ситуацію, але я завжди ізобільна. Чого я ізобільна? Тому що для того, щоб виріс плід, потрібно зачекати. І я спокійно ставлюсь до того, щоб зачекати, щоб чекати, чекати своє, ну от, свою любов, бачите? Тут в основному мені кажуть, що грані душі – це пізнати істинну любов, вивільнитися від страхів і просто насолоджуватися. У вас дуже багато важкості. У вас дуже багато важкості. Семірка кубків, семірка пентаклей. Хочеться сказати, що включіть свою внутрішню дитину і почніть взаємодіяти з своєю внутрішньою дитиною, адже саме вона є проходом до легкості і, в принципі, проходом рухатися далі, колісниця, да? Вихід із прошлого, да. Бо тут іде самобичування. І я вибираю одиночество, тому що я сама себе наказую. Це на підсвідомому рівні. Тут треба працювати з паттернами поведінки і з власними установками. Але я думаю, що ви зрозуміли, що тут ще не розкрито, і ви самі, в принципі, це знаєте і десь відчуваєте. Ось так. Двоєчки. Люблю вас. Поїхали далі дивитися троєчки. Третя позиція, така цікава карта, насправді. Як її не візьми, так воно все і правильно. Мені такий круг. Угу. Американські горки. Так, дивимося питання. Де моє місце в нескінченній метушні? Запитання вашої душі. Де моє місце? Дуже цікаве філософське питання. Для третьої позиції випадає.
Ну, тут теж, бачите. Ай. Взяти відповідальність за своє життя. Чітко знати свій курс, бачити, коронувати себе, бачити в собі реалізацію, бути сама для себе ресурсом або сам для себе ресурсом, очищувати повністю всі свої паттерни, установки. Де моє місце? В усвідомленні. Твоє місце в усвідомленні. В усвідомленні чого? Сили роду свого. Тут рід, получається, в усвідомленні сили роду свого, як світлі, так і темні. Темні дають тобі можливість заробітку і реалізації в цьому світі як фінанси, прожиття, фізика. А світлі дають тобі можливість духовності, очищення, ресурсу, отримати це все. Допоки ти дивишся, не береш відповідальність, допоки ти дивишся, як живуть життя інші люди, а сама не реалізовуєшся, не бачиш цінності в собі, не навчаєшся, бо тут навчання йде. Я в пошуках себе. Це нормально бути в пошуках себе. Я готова рухатися вперед, душа, я за душу кажу. Тоді надається енергія. Тоді от ти імператриця, от твоє місце. Нема такого определення, де моє місце тут і зараз. Тобто ми не можемо сказати, що от твоє місце зараз в сім'ї, бути мамою. Ми не можемо сказати, твоє місце зараз на сцені, ти мусиш там робити то-то, то. Твоє місце зараз кліпати розклади, як я кліпаю в час ночі. <laughs> Ну, грубо говоря, да. Ми цього не можемо сказати, тому що сама ти определяєш, душа, своє місце. Але твоє місце не може мати якогось якоїсь чіткості, допоки ти не вмієш брати відповідальність, і допоки ти не формуєш свою ціль і не йдеш, і не проявляєшся в це життя. Коли ти почнеш проявлятися в своє життя, в тебе очищається простір для тебе. Тобі дається енергія для тебе. Коли ти шукаєш себе, коли ти задаєш питання, а не шукаєш відповіді. Тоді все приходить. І твоя душа чітко знає, де її місце. Її місце просто бути тут і зараз. Проживати своє найкайфовіше життя. Тому що більше цього не буде. Ти більше ніколи не будеш сидіти і слухати от саме цей розклад, саме так, як ти сидиш, саме так, як ти виглядаєш, саме так, в яких ти відчуттях переживаєш зараз. Ну, тобто, ти розумієш, вже більше ніколи це не повториться. Да, ти зможеш цей розклад послухати завтра, післязавтра, але ти не будеш, ти більше не будеш тою, яка зараз дивиться. З кожним днем, з кожною хвилиною, з кожним ковтком повітря, подихом повітря, ковтком, кажу, повітря. З кожним подихом повітря ти змінюєшся, з кожним подихом повітря ти... Ну, тобто ти вдихнула, ця дія вже завершена, все. Її більше не повернеш. Ти можеш ковтнути ще раз. Та вдихнути, Господі, а не ковтнуть. <laughs> Кому що, блядь? Приїхали. Коли ти вдихаєш, ти можеш ще раз вдихнути, але це вже буде інша траєкторія повітря, це вже буде інший ковток, і це вже буде зовсім інша ти, бо ти вдихнула, типу, вже наступний раз. Коротше, не будемо так грубо філософствувати, але я думаю, що ви зрозуміли посил, який я хотіла вам передати через даний розклад. Тому ось відповідь на питання вашої душі по третій позиції. Буду вдячна за ваші коментарі, буду вдячна за ваші фідбеки. Дякую, що ви зі мною. Люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей. Па!